Нелегка ця справа бути колекціонером моделей мініатюр військової техніки, переконаний Володимир Левкович, виставка якого днями відкрилася в міському історичному музеї. Там представлено лише декілька його робіт, моделей копій бронетанкової техніки. Загалом у Володимира Левковича їх близько 70 мініатюр літаків, танків, військових автомобілей. Щоб досягти таких результатів, автору знадобилось чимало років. Перше ніж щось змайструвати, необхідно було зазирнути в літературу, історію виникнення військової техніки, її подальший розвиток, володіти конструкторськими навичками, говорить Володимир Левкович.
Збирання кожної моделі, мабуть, <laughs> починається з її покупки. От, але перед тим, як вже дійсно приступити до збирання моделі, я керуюся тим, що збираю відповідний матеріал в журналах, відповідна література підбирається. Ну, от, і цим уже, як говориться, керуюся в зборці відповідної моделі. Тому що кожна модель, вона відображає якусь історичну подію, вона прив'язана до якихось людей. От, якщо ви от бачили, є, допустим, от слово таке паразитичне, є техніка, яка має відповідні маркування, от, і техніка, яка приймала в Великій Вітчизняній, в Другій світовій війні участь, і дійсно вона прив'язана до відповідних дій. Є також техніка, яка стоїть без маркування. Я хочу знайти відповідний матеріал, щоб техніка, яка от радянського виробництва, танки Т-34, ІС, хочу ці танки вже зробити так, щоб вони виглядали, як вони були під час війни, прив'язати до відповідних людей, хочу з ветеранами зв'язатися, може з їх допомогою теж буду мати якісь матеріали.
Володимир Левкович виріс в сім'ї військових, закінчив Харківське гвардійське вище танкове командне училище, тому його захоплення не є випадковим.
Мій батько був військовим, і в дитинстві дуже багато часу я проводив з ним, як говориться, допомагав йому на службі. Був теж зацікавлений військовою технікою, автомобілями. І це, як говориться, один, може, із таких факторів, який вплинув на те, що я зараз збираю моделі техніки, цікавлюся історією і розвитком техніки. От, і хочу це, як говориться, свої набутки, свої вміння, навички теж хочу передати, показати ковельчанам, гостям міста, щоб вони оцінили це все.
Це вже друга його виставка моделей мініатюр військової техніки. Зараз Володимир Левкович перебуває на заслуженому відпочинку і тому значно більше часу приділяє своєму захопленню. А ще мріє передати свій досвід учням, котрі б з такою ж любов'ю і завзяттям ставилися до цієї справи.